Довгі чвари між прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом та головою НАК «Нафтогаз» Андрієм Коболєвим щодо ціни на газ для населення закінчились мировою. Очільник уряду заявив, що з 1 травня блакитне паливо для населення стане дешевшим.
НАК «Нафтогаз України» заявив, що Нафтогаз мене почув. Вони зменшують з 1 травня на, по-моєму, 300 гривень ціну на 1000 кубів.
Чи справді саме прем'єр знизив ціну на газ?
Нині в Україні діють дві постанови, які регулюють ціну газу для населення. Першою постановою у жовтні минулого року уряд зобов'язав «Нафтогаз» продавати газ населенню на 23,5% дорожче, за фіксованою ціною у 8550 гривень за тисячу кубів. А другою у квітні цього року знизити ціну на 300 гривень. Але при цьому попередню постанову про підвищення уряд не скасовував, оскільки вона була обов'язковою в переговорах з МВФ. Ба більше, згідно зі старою постановою, блакитне паливо мало ще подорожчати у травні та наприкінці цього року. Саме на цю суперечливість постанов посилався «Нафтогаз» у перепалках з урядом, не розуміючи, яку з них має виконувати. Утім, прем'єр-міністр не самовільно почав вимагати зниження вартості блакитного палива для населення. На зовнішніх ринках ціни на газ і нафту впали, в першу чергу через теплу зиму і великий залишок блакитного палива у сховищах. Таким чином, ринкова ціна стала нижчою, ніж та, що визначена урядом. Окрім того, вперше ціна для промисловості в Україні могла стати меншою, ніж для населення. А це могло б викликати обурення у людей і суттєво знизити рейтинг прем'єра перед наступними парламентськими виборами, куди він готується йти зі своєю політичною силою. Фактично, про зниження ціни вперше заговорив сам НАК «Нафтогаз». Ще у березні він запропонував уряду перейти повністю на ринкове формування, як для промисловості, так і для населення, тобто для всіх споживачів. Це саме те, чого вимагає МВФ. Це б дало можливість не підвищувати ціни для населення, як це зобов'язувала минулорічна постанова уряду. Однак це б також означало, що якби ціни на ринку в майбутньому пішли вгору, довелося б так само знову підвищувати ціну на газ для населення. Саме тому уряд з такою пропозицією не погодився. Натомість Кабмін запропонував свій варіант – фактичне регулювання ціни на газ для населення у ручному режимі. Згідно з останньою постановою, якщо ринкові ціни знижуються, «Нафтогаз» мусить продавати населенню газ за тією самою ціною, що й для промисловості. А якщо ціна для промисловості зростає, компанія має продавати газ для населення за ціною не вище тієї, що була встановлена минулорічній постанові – 8550 гривень за тисячу кубометрів.
Висновок.
Формально прем'єр-міністр Володимир Гройсман справді вплинув на зниження ціни на газ для населення, але головна причина – зовнішні чинники здешевлення газу та нафти на ринку. Крім того, домовленість щодо зниження ціни на газ з 1 травня має термін дії лише до кінця року. Тож є явні ознаки протримати таку ціну до виборів попри домовленості з МВФ, вважають оглядачі. Як ціна на газ регулюватиметься наступного року, коли вибори закінчаться, невідомо.